Відбери мене ніби розум. Збери, бери. Я чекала на тебе сотні важких століть. Я ховала одних і приводила інших на світ, а тебе не було, і в грудях дробився лід. Часом час не заповнює жодної пустки, діри. Відбери і діли на два, і діли на три. Я є тіло твоє, без шкіри, без слів, кори. Тільки до, винятково до і ніколи від. Я до тебе, до вуст, до шиї, очей, ланіт. Я земля, що приймає в себе важкий граніт. Я завжди твоє так, ніколи, ніколи ніт. Відбери й забери на вершину своєї гори. Я усіх твоїх звірів з собою з руки. Привіт. Я мільярди життів чекала на цей політ. Моє лоно тебе пам'ятає, твій слід, твій піт. Ось пишу тобі й чую, любов розриває живіт. Відбери мене ніби мову і говори.